В чому різниця мальтіпу F один та F два? Зараз у мене на руках ви можете побачити мальтіпу F два та мальтіпу F один, і ми поговоримо про різницю між ними. Мальтіпу F один – це схрещення мальтійської болонки та той пуделя. Генетично цей малюк поєднує в собі п'ятдесят відсотків пуделя і п'ятдесят відсотків мальтійської болонки. В свою чергу мальтіпу F два – це поєднання той пуделя та мальтіпу F один. Генетично цей малюк складається на сімдесят-вісімдесят відсотків від той пуделя та тридцять відсотків від мальтійської болонки. Так як мальтіпу F два містить в собі більше той пуделя, тому він насиченіший по окрасу та має трішечки іншу структуру шерсті, ніж мальтіпу F один. Але по характеру вони всі чудові. Сказати, хто краще, я не можу, тому що це лише справа вашого смаку. Тож, вибір за вами. Чекаю на ваші повідомлення у Директ, і ми підберемо малюка вашої мрії саме для вас.